Друзі, це щось просто неймовірне. А я сама по професії медик, і всі захворювання або різні симптоми я лікую виключно за допомогою медикаментів, там трішечки народних різних засобів. Але сьогодні я проекспериментувала з собою. Я звернулася своєю проблемою. Це у мене була, значить, ангіна і дуже гнійні очі. Стан був просто такий, що вже просто ліки мені не допомагали. Я відчувала, що я прикута до ліжка. Я вирішила за допомогою гіпнозу, за допомогою регресії попробувати, так сказати, привести в себе до тями. І в цьому мені допомогла Юлія Коваль. Юля – це просто суперспеціаліст, цілитель, тому що я вам скажу, що людина, яка заходила до сеансу і яка вийшла з сеансу, це дві зовсім різні людини. Та була хворою, а це абсолютно здоровою. Юля як одним махом руки забрала повністю всі прояви болі в горлі, а цей зуд з очей. Вона допомогла вирішити ще багато різних таких питань, які застряли в глибокому дитинстві. І я скажу, що я щаслива, я задоволена, я наповнена життєвою силою, життєвою енергією, я готова йти працювати. Тому, хто ще не пробував гіпнотерапію на практиці, спробуйте, це надзвичайно просто неймовірно. Враження такі, що просто за 1,5-2 години це мега результат, це мега круто, це мега класно. Відчуття здорової людини. Тобто зайшла хвора людина, вийшла здорова. Вуаля, Юля Коваль, ти просто чарівниця. Дякую.